Прошу.
Я.
Да.
Мар'яна Олександрівна, я так розумію, ви не вважаєте за проблему, що от у набу і сап забрали якби незалежність, так? Але знову ж таки, вертаючись, от сьогодні ви генеральний прокурор, завтра буде інший. Як тоді буде? Так чи інакше, незалежність НАБУ і САП якби, ну, немає, і ми не знаємо, як буде працювати.
Дозволю собі припустити, що одна з причин, чому ми сьогодні тут зібралися у такому форматі, це також реакція українського суспільства на законопроєкт, який ухвалили дуже швидко, на усі ті коментарі від, скажімо так, народних депутатів, від громадських активістів, від антикорупційних діячів. На вашу думку, що саме спровокувало таку реакцію українського суспільства? Чому відбуваються протести, якщо, ну, згідно там з офіційними коментарями, цей закон в жодному випадку не давить на антикорупційні інституції, не обмежує антикорупційні процеси і не шкодить країні на міжнародній арені?
Дякую за запитання. Ми зустрілись, тому що генеральний прокурор Руслан Кравченко відкритий та прозорий.
Дивіться, ви сказали, що не просили про розширення своїх повноважень, але тим не менше у мене уточнення, можливо, ініціатори правок в президент, який його підтримав, обґрунтував потребу у таких змінах. А друге питання в мене стосується.
Можна по черзі?